Більше двох тисяч дітей Житомирщини нині оздоровлюються у чотирнадцяти таборах області. Про це повідомили в стінах обласної ради. Найбільше відпочивальників у таборі «Лісовий берег», що на Корбутівці. Сьогодні там перебуває двісті п'ятдесят дітей. Деякі табори вже відкрили другу зміну. Зокрема, у «Супутник» заїхала наступна група відпочивальників. У дитячому закладі «Лісова пісня» на базі обласного санаторію радіаційного захисту у селі Кам'яний Брід відпочивають майже сто сорок дітей. З них третя частина – це діти військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції.
З цих ста тридцяти семи дітей сорок вісім дітей – це діти праців-, військовослужбовців, які безпосередньо задіяні в антитерористичній операції на Сході.
Як повідомив Олександр Антонюк, двадцятого червня розпочав свою роботу новий дитячий заклад «Дзвіночок» на базі санаторію «Дениші». До оздоровчої кампанії залучені ще декілька таборів Житомирщини, які планують розпочати свою роботу у липні.
Буде працювати табір «Орлятко» Житомирської обласної ради. Планується початок зміни з сьомого липня. Буде працювати табір «Соколятко» Бердичівської районної ради. Планується робота в липні. І планується ще відкриття відпочинкової зміни, але з цілодобовим перебуванням у таборі «Відкрите серце» село Азадівка Бердичівського району.
Окрім санаторію «Тетерів», переселенці зі сходу України проживають також у Коростишівському таборі «Барвінок» та «Віра, Надія, Любов», що знаходиться в Зарічанах.
Табір «Барвінок» Коростишів санаторій. Він прийняв сім'ї, сім'ї з дітьми до себе на розміщення, тому як дитячий табір він зараз не працює. Табір, який був в мережі «Віра, Надія, Любов», село Зарічани, там також проживають сім'ї переселенці з Луганської, Донецької області.
Також двадцять першого червня припинили свою роботу й пришкільні табори, де відпочило двадцять сім тисяч дітей Житомирської області.